Ось я знову в поході, тепер зі своїм другом Тарасом. Цього разу ми вирішили взяти з собою в гори велосипеди, тож у мене в Канаді буде перший bikepacking. Сьогоднішній маршрут буде до підніжжя озера Хорнс. Виїхали ми, як завжди, з міста Калгарі. Їхати близько півтора години, відстань плюс-мінус сто сорок кілометрів. Паркінг називається Cat Creek. Від нього стартують маршрути до озер Карварнон, Хорс і ще якийсь маршрут Cat Creek. Туди я не ходив. До місця, де ми будемо встановлювати намети, їхати близько десяти кілометрів. До самого озера від паркінгу біля дванадцяти. На шляху потрібно пройти невеличку річку, яка деколи буває досить повноводною і на дні дуже багато каміння, тож бажано взяти з собою якісь шльопанці. До речі, в цих місцях встановлювати намети можна будь-де, немає ніяких заборон. Тож бажано мати з собою спеціальну банку або мішок для зберігання продуктів і тримати всі харчі потрібно за метрів сто від намету. В цих місцях є багато ведмедів. Також потрібно мати спеціальний спрей для захисту від ведмедів. Перед цією поїздкою я встановив на свій гревел агресивну резину на сорок п'ять міліметрів, тож думаю, їхати буде більш-менш комфортно. Ну, що так і сталося. Приїхавши на місце ночівлі, ми встановили намети, повечеряли та ще щось я може трохи пофоткав і полягали спати. Цього вечора я вже нічого не знімав, щось не було натхнення до цього.
Відразу скажу, що весь маршрут складав Тарас, за що йому велика подяка від мене. Наступного ранку в наших планах було сходити на озеро Хорнс, але по колу, через одну гірку, яка має назву The Hill of the Flowers. Тож стартуємо. Ось там наші намети.
Чорний ящик на місці.
Може, там є гроші?
А?
Може, там які гроші є?
Напевно, є якісь snacks, презервативи. Минулого року презервативи були там.
Де твій той міст?
Зараз я знайду.
Так, висота дві тисячі триста вісімдесят п'ять. Показує. То далі куди треба йти? Ото по цій стежці?
Мені здається, що трошки треба назад вернутися і тоді якось вниз і, напевно, десь на сюди.
Ну, то мало би бути видно якась стежка, то десь там, напевно.
Ага. Так, таке враження, що там є стежка.
За класикою жанру ми знову потрапили в хащі. Спускаючись з гори, не було жодних стежок, і нам довелось близько години часу шукати цю стежку, поки ми звітам не вибрались. Але, слава Богу, все закінчилось добре, і ми вийшли на цю стежку до озера Хорнс.
На стежках в цих місцях дуже багато слідів від копит коней. Канадці дуже люблять їздити на конях саме в горах.
There you go. The biggest challenge today. To get up this wall.
Туристи на а, то туди. Так, сьогодні якийсь трохи тяжкуватий хайк. О!
Холодно. Ну така файна. Ну, а, зірвалася. Добре. Зірвалася. Тарас взяв з собою удочку, тож ми спробували половити трошки рибки. В цьому озері було дуже багато форелі.
О, акуратно, ти її зловив десь збоку.
Та, бери її, випусти.
Акуратно, чекай, я її зловлю. Воно.
День видався досить насиченим. Пройшли ми за весь день більше дванадцяти кілометрів загальним набором тисячу метрів. Отож повертаємось до табору готувати рибку. Ну, лива. <laughs> Смачно повечерявши, ще трішки посидівши біля багаття, ми пішли спати. А вранці, прокинувшись, поволі зібравшись, вирушили до нашої початкової точки старту, до стоянки автівок. Дуже красиве місце, з яким будемо сьогодні прощатись. Маю надію, ми сюди ще повернемося.
Спочатку буде састрака, а потім коні.